<clears throat> Вітаю вас, брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ще одна субота, ще одна можливість пороздумувати над Словом Божим. І підготовив для вас сьогодні тему, яка актуальна, особливо в наш останній час. Але перше, що хотів би сказати, це слава і подяка нашому Богові за мирне небо, за ще один пережитий тиждень і за те, що ми сьогодні знову тут зібралися. Хочу сьогодні роздумувати е, на тему, які інвестиції обрати християнину. Коли починалася наша частина, я вже зачитував тексти, які будуть стосуватися, над якими ми будемо роздумувати, які будуть стосуватися нашої теми. І ось вже сказав саму тему. <clears throat> Тема актуальна всі часи і особливо останні роки, останні десятиріччя. Куди вигідно інвестувати або куди вигідно вкладати свій час, свої ресурси, свої гроші, свої зусилля, свої сили. Постараюся коротко, по суті, і поділюся такою аналітикою інвестицій у християнстві. Аналітики – це ті, хто аналізують, що куди краще вкладатися, і дуже, знаєте, дуже шир-, шир-, широке зараз популярності набуло, дуже таке широке, будь-яку сферу можна заходити, аналізувати її і вже робити висновки, чи вкладатися в неї, чи не вкладатися. І от якраз аналітики цим е, і займаються. Тобто е, Те, про що ми будемо сьогодні говорити, знаєте, аналітики, вони аналізують, і куди краще вкластися, і що ми з того будемо мати, скільки ми будемо з того мати, який відсоток. Про те, про що ми будемо сьогодні говорити, воно набагато коштовніше, набагато стабільніше. Відкриємо Слово Боже і читаємо слова Ісуса Христа. Але перед цим, хто такий Ісус Христос? Божество, в яке ми віримо, якому ми поклоняємося, понизив себе до людини і став подібний, як людина. На землі виконував і говорив волю Отця. Тобто говорив істину, говорив правду. Отже, слова Ісуса є правда і істина. Тобто ті слова, які сказав Ісус, можна вважати, що вони є правильними, є актуальними для нас з вами. Матвія, шостий розділ, дев'ятнадцятий, з дев'ятнадцятого тексту. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє». Поки що зупинимося на цих текстах. І хочу нагадати, що в цей світ ми прийшли без нічого, і з цього світу ми також з собою нічого не заберемо. Або ще пише в Слові Божому, що ми порох і до пороху повернемося. І, і якщо ми і маємо якісь багатства в житті, то ці багатства ми залишимо нашим нащадкам, це можуть бути діти, онуки або інші родичі. І далеко не факт, що вони ними мудро або правильно розпорядяться. І тому це все можна вважати суєта-суєт, ловленням, ловлення за вітром, як писав Еклезіаст. Тому Слово Боже каже, щоб ми не збирали скарби цього світу, щоб серце наше не прикипало до цього світу і не було люблячим цей світ.
І скільки всього може бути для людей в цьому світі дорогим. І зараз мова не тільки про матеріальні якісь багатства, не тільки про гроші. Бо де серце твоє, бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Люди сьогодні мають дуже багато захоплень. І інколи, коли читаєш, коли дізнаєшся, чим людина може захоплюватися, яке в неї хобі, як це, як це ще сьогодні називається, то деколи, деколи стає так незрозуміло і навіть деколи страшно, бо людина може так захопитися якимось речами, що віддавати всього себе, віддавати всі свої збереження, всі свої кошти, лиш би здобути оте, що, що їй дорого, те, що вона хоче. Це можуть бути, особливо, знаю, сьогодні є колекціонери, які віддають величезні гроші і збирають, і ти, коли, коли чогось бачать того, чого в них немає, але для них то жадане, то в них аж очі загораються, і вони будь, будь-що намагаються це отримати. Ну і так само і в інших сферах. Тобто прив'язаність, там, де серце твоє, там буде, там, де скарб твій, там буде і серце твоє. І якщо скарб наш тут десь на, на землі, то там тут буде і серце моє, серце наше. Я не кажу, що погано сьогодні збагачуватись, або погано сьогодні бути колекціонером. Я хочу донести таку думку, що оце все земне, чи здобуття багатства, чи оце наше хобі, воно все добре і воно може бути частинкою вашого життя, але воно ні в якому разі не повинно бути центром, центром нашого е, життя. Потрібно складати скарби на небі, які залишаться нам і тільки нам, навічно. Скарби на небі береже сам Господь, і з його небесного банку ніхто не зможе вкрасти, і ніяка інфляція там не страшна. Знеціни... Наші скарби небесні не знеціняться. Господній банк не збанкрутує, не згорить, не потоне, не здує вітром, не рухне під землю. Те місце, куди ми вкладаємося, буде свідчити про зацікавленість наших вкладень. По-перше, нашою увагою, по-друге, всім нашим єством. Тобто, Те саме, де скарб твій, там буде і серце твоє. Туди ми вкладаємо свій час, свої ресурси, свої сили. І з того, з того ми щось маємо, безумовно. Якою би справою ви не зайнялися. Якщо ви будете прикладати зусилля для неї, щось, щось з того та й буде. Тому Слово Боже, Ісус Христос радить складати скарби саме на небі. Чи задумувались ви колись, чи достатньо я назбирав скарбів, чи достатньо я вклався, щоб бути в небесному царстві? Задумувались колись над таким? Чесно сказати, я, напевно, що ще <laughs> не, не задумався, поки не почав готувати цю тему. І поки таке питання в мене не появилося, і от я якраз цим питанням хотів з вами і е, поділитися. Що, що ми знаємо про Небесне Царство? Це місце, де ми отримаємо нагороду і побачимо скарби, які ми назбирали за час перебування на землі. І, знаєте, як сумно буде тим людям, які дізнаються, що не ті скарби, не ті скарби вони збирали, або як сумно буде тим людям, які дізнаються, що недостатньо скарбів вони назбирали. Для цього немає якоїсь певної міри, скільки скарбу потрібно назбирати. Ми тільки знаємо, що їх треба збирати протягом нашого життя. І чим більше ми їх назбираємо, тим буде краще. Відкриємо з вами ще один текст, який, е, послання до Филип'ян, третій розділ, двадцятий, двадцять перший текст. А Богові нашові Отцеві, не цей текст, послання до Филип'ян, третій, третій розділ, я думаю. Третій розділ, а не четвертий. <clears throat> Третій розділ. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо ж Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Тобто в цьому тексті апостол Павло говорить, що життя наше вже на небесах повинно бути. І Тягнутися ми повинні якраз до такого життя. Нічого, нічого земне, ніякі земні багатства, ніякі земні клопоти не повинні якоюсь мірою стримувати нас тут на цій землі. Так, звісно, вони є частинкою нашого життя, бо так закладено Господом Богом, що сам і Авраам, і всі вони тяжко працювали, щоб мати хліб і до хліба. І ми тяжко працюємо, щоб мати хліб і до хліба. Але при цьому всьому, при цій всій праці ми розуміємо, що здобуття цих коштів чи збагачення, оце, воно не є центром нашого життя, воно не є тим, заради чого ми живемо. Щоб гарно поїсти, купити, збудувати будинок. Це все, це все земне. Ми думаємо і повинні думати, як радить Ісус Христос, ми повинні думати про небесне і про діла, які будуть записані там на небі, скарб той, який буде збиратися на небесах. Ми повинні роздумувати про небо і частіше мріяти про небо. Продовжуємо читати Матвія, шостий розділ, і продовжуємо з двадцять другого вірша. Око – то світильник для тіла. Тож, як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око буде лихе, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то, я, то яка ж то велика та темрява. У пошуках скарбів цього світу наші очі будуть бачити усьому наживу. У пошуку скарбів для Небесного Царства наші очі будуть бачити зовсім інше. Будуть бачити того, кого ми можемо благословити. Будуть бачити нужденного, будуть бачити вдову, сироту. Коли ж наше око буде темне, то навколо ми будемо бачити можливість збагачення. Знаєте, е- дизайнер, коли заходить в кімнату, він бачить, що як можна де розставити. Тесля, коли бачить матеріал, він же так собі уявляє, що, що з цього матеріалу може получитися. І так і інші професії. Художник, коли бачить полотно, коли бачить, які в нього є кольори, він бачить вже картину, яку він хоче намалювати. Що бачить наше око? Що ми хочемо, щоб наше око бачило? Ось яке запитання ми сьогодні собі задаємо, ось яке запитання і відповідь, яка повинна бути, це те, що наше око повинно бачити в цьому світі світло. Це вдову, сироту, нужденного, можливість засвідчити про Ісуса Христа.
І кого ж ми можемо, коли наше око бачить світло, це, це таке око, яке бачить вдову, сироту, нужденного, бачить, кого ми можемо благословити, або що інше, для кого добре ми можемо зробити безкорисно, тобто без ніякої користі для себе. І саме такі справи, які ми робимо, вони будуть записані в скарбі небесному. І саме тоді ми будемо відкладати небесні скарби. Добрі справи, свідчення про Ісуса Христа і, звісно ж, життя за Словом Божим. Отакими коротенькими, я думаю, цінними роздумами, які лягли мені на серце, я хотів разом із вами поділитися. І, брати, сестри, бажаю, щоб дійсно ми не забували, де наш скарб, куди ми інвестуємо, куди ми вкладаємо сили, куди ми вкладаємо ресурси, час і що є центром нашого життя. Сьогодні ми всі сьогодні тут, сьогодні ми всі так гарно роздумуємо над Словом Господнім, відкриваємо Слово Господнє, а завтра буде тиждень, трудовий тиждень розпочинається, і ми вже наші думки не там, де, не там, де мали би бути. І ми це прекрасно самі знаємо, самі розуміємо. Але попри це все, попри земні клопоти, не забуваємо, що центром нашого життя має бути Ісус Христос і вічне життя. Тому слава і подяка Йому, хай буде за все. Амінь.
Амінь.